Як же весело побігати і погратися з однокласниками, при цьому не турбуючись про уроки. Така можливість була у тих, хто відвідує навчальні екскурсії. Діти першого класу НВК «Веселка» третій день після шкільного життя присвятили пікніку.
Ми сьогодні грали в ігри, їли.
Я розважалася із дітьми. Їла, випивала, гралася зі своїми друзями. Мені сподобалось пікнік. Особливо, як ми йшли на гору.
Ми прийшли на пікнік, ми тут погралися, повідпочивали, але ми згадали правила поведінки на природі, як ми повинні поводитися, як ми повинні залишити після себе.
На цій галявині безтурботне дитинство узяло гору, і навіть присутність дорослих не стримувала радість малят. Після смачного обіду, ігор і танців перейшли до співів.
А завтра в 7:22 я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и Прованс. А-а-а.
Це вже третій день навчальних екскурсій. Перший день для школярів був більш пізнавальним.
Саме перша екскурсія – це була поїздка до міста Києва у планетарій. Дітям дуже сподобалася ця екскурсія, там був для них спеціальний сеанс, від якого вони були дуже в захваті.
Мені сподобався планетарій, бо ми літали. Типа мультика показували, і зв'язки були.
Там літала баба Яга і утверждала, що там 9 планет. І є казкова планета, там, де герої всіх казок.
Мені сподобалась планетарія і пікнік.
Другий день запам'ятався малятам поїздкою до музею.
І там українські рушники, там були всякі скульптури.
Я бачила в музеї прялку, много-много лошадей, и еще я видела фигурки такие. И еще там типа были такие, ну, типа как типа дерево и голова лося, вот, например.
Усі 3 дні діти були сповнені позитивними емоціями. Комусь більше сподобалися зірки планетарію, когось вразили музейні експозиції, а для когось похід до лісу став завершальним акордом у черзі святкових днів. Малята поділилися не лише своїми враженнями про екскурсії, плани на літо також не приховували.
Я поїду в лагерь.
Там, де некоторі папа купить мені путівки, і я поїду тут недалеко в Обухові є лагерь. Я збираюся літом робити, їхати на море і купатися. Читати з англійської, писати з англійської, писати з письма і з математики.
А відпочивати?
І відпочивати. Вот скоро лето должна приезжать моя подружка Ванесса, и мы с ней будемо иногда гулять. Писати, малювати і все. І все. Всі завдання буду робити, що мені казали з англійської.
Бажаємо школярам веселих канікул і здорового відпочинку.
Ура! Канікули! Ура!
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».